Всім привіт! Зараз вам розповім, як вирощувати гриби в Schedule один, яке вийде в новому оновленні. І так, спочатку нам треба буде постачальник. Відкрити постачальник, тобто найближчий це Елізабет або Кевін Оуклі. Ось е, ми знайшли Елізабет. Зараз я віддам їй замовлення. І вона мені скаже: о, привіт, е, привіт, мій друг Філ е, знає, е, де знайти гриби. Він, він, я дам тобі номер, щоб ти змі, е, щоб він з тобою зв'язався. Тепер відкриваємо карту, контакти. У нас є постачальник. Показати на карті. І тут. Тепер ми можемо йому зателефонувати. Типа, та-та-та, приві-, е, типа, чекаю на інформацію, якщо тобі треба магічні гриби. Якщо ти хочеш їх, їх, їх вирощувати, можеш мені написати. Мені потрібно замовити закладку. І тут. Нам треба е, grain bag, тобто це земля спеціальна. Беремо три. Spore е, sing, тобто це типа спори грибів. Беремо три. Е, субстракт грибів. три. Е, P R G це, це, е, це добре, ось йду добре, прискорювач росту. P R G це краща якість буде. Давайте візьмемо один такий. І три. А, ні. Три не вийде. Ну, візьмемо один П Г Р. Тобто це кращої якості. Або ні. Візьмемо тоді краще. Давайте хай буде так. Розмістити замовлення. Е, прийнято повідомлення, щойно буде готове, орієнтовно за чотири години. І давайте. Я хочу погасити борг. Він мені сказав біля е, Downtown е, Gas Market. Добре. І тепер на карті в нас має відобразитися, де ми маємо йому поставити гроші. Gas Market. Gas Market. Де в нас є Gas Market? Ну це тут. Правильно ж? Тут близько коло нас. Йдемо.
І так, отут, тут де в нас е, А З С, за ним буде такий контейнер, пише е, відкрити це фі, е, Fungal Fields. І закидаємо йому гроші. шістсот. Все, ми, ми борг погасили. Я отримав від тебе готівку і твій борг погашено. Все. Так, тепер нам треба буде почекати, доки він нам закине наші гриби. І так, наша посилка вже прийшла. Забираємо. У мене прийшла тут. Тепер нам треба буде придбати в ось цього постачальника в Оскара. Придбати треба буде mushroom bed, тобто стійка для грибів. Купуємо спочатку одну. Також нам треба буде mushroom е, spread, тобто е, спеціальне місце, в якому ми, ми будемо е, якби сушити гриби такого плану. Закидаємо, додаємо нам сюди. Тут у нас все без змін. Пакувальня в нас є. Треба буде ще е, купити, але це лише в дню. Нам треба буде купити спрей. Тобто вода йде не, не через відро або такого плану, а має бути іменно такий спрей, щоб, щоб, щоб типу, пшикати так. Отак. Зараз пропущу день, аби можна було вирощувати. І так. У нас, у нас це є. Треба буде знайти місце для того, щоб розмістити. Це, напевно, я зроблю в ангарі. У мене, в мене в ангарі вроді би місце є. Там і там і пакувальна станція, і все. Так. Зберігаємо. А щоб пропустити, треба ліжко. Ясно. Ясно, ясно. А ліжко я не пам'ятаю, де в мене є. Добре, зараз пропущу день. І по пока, е, покажу, що, що треба робити далі. І так. Тепер у нас день. Можемо зайти в магазин. Нам треба буде купити спрей. Тобто заходимо до цього мужичка. Купаємо spray bottle. Купимо три.
Ага, вона по одному. Ну, тоді візьмемо один. Для відео. Є. нуль літрів. Для того, щоб набрати воду в нього, треба, щоб був кран. Тепер, наприклад, вибираємо наш, нашу бутилку спреєм. Відкриваємо. Все, набрали. Вміщається п'ять літрів. Добре. Тепер зараз е, з'їжджу бусиком і ш, е, поставимо наші оці, оці, получається, е, станцію для грибів. І тоді покажу вам, як саме вирощувати їх. Так, приїхав в свій ангар. Як бачите, в мене тут місця дуже багато. Е, так. Чого ми не робимо? Let's go. Ага, не хватає. Добре. Так, ставимо це. Ставимо ось тут. Для наших грибів. двадцять градусів. Здається, треба ще нам придбати кулер. А де його можна... Бо я... Давайте спробуємо. п'ять. Беремо це Gain Brain. Сипемо сюди Gain Brain, так? Сюди шприц з спорами. Почати. І тепер нам ми знімаємо ковпачок. Розвертаємо. Чекай, спомнити, як, як, як це хоч робиться. Аго, а, а де? Нам треба вколоти шприц сюди. Витискаємо повністю. Готово. І так зробимо одразу зі всіма. Щоб у нас були готові пачки для того, щоб можна було вирощувати гриби. Є. У нас є. Тепер вибираємо три. Висипаємо землю, тобто екомік. Нам треба висипати е, землю спеціальну для, для грибів. Потрібна вода. Натискаємо спрей і починаємо пшикати. Наводимо.
Пробілом пшикаємо. Є. Тепер вибираємо оці спори, оці, що ми з вами якраз зробили. Е, додаємо. Тепер нам треба отако їх клікати, хоп, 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 на малесенькі кусочки, отакі, шарички. Шарики зробити. Тепер нам треба це все треба закопати. Готово. А тепер штука друга пише, що мала температура п'ятнадцять градусів. Для цього нам треба буде придбати кулер. Зараз я спробую з'їздити і його придбати. Так, е, кулер можна купити в ось цього мужичка, в Дена. Нам треба буде ось такий кулер. A C Unit. Купуємо. Більше нічого не треба. Так. Купити. Тепер відправляємось назад до нашого амбару. І так, беремо наш кулер. Ставимо ось тут. Біля нашої, більше, біля нашої стійки. І так, нам треба, їм має бути п'ятнадцять градусів, там двадцять, да? Беремо холод. Тепер нам треба знову там полити, бо бачите, вода впала. Нажимаємо спрей, перехиляємо і на пробіл пшикаємо. Є. І тепер чекаємо, доки виростуть. І так, гриби у нас виросли. Потрібно зрізати е, сікатором. Мен, можна звичайний, в мене є електричний. І так, натискаємо Е, права кнопка мишки і зрізаємо. Все. У нас є шістнадцять грибів. Це без всяких добрив, без нічого. Тепер ми можемо їх пакувати і продав... і давати е, людям на, на пробу. Або можемо їх змішувати з чимось. Е, якщо їх кинути на сушарку, можна зробити преміум класа. Так що всім дякую, всім гарного перегляду. До зустрічі!